Вітаю! Ми продовжуємо вчитись розв'язувати квадратні нерівності. І це другий урок з даної теми. Ми розглянемо на цьому уроці завдання з збірника по підготовці до Д П А. Для роботи нам потрібні будуть ось такі схемки. І розглянемо перше завдання. На малюнку зображено графік функції y дорівнює два ікс квадрат плюс три ікс мінус п'ять. Потрібно записати розв'язки нерівності два ікс квадрат плюс три ікс мінус п'ять більше нуля. Бачимо, що нерівність строга. Це означає, що точки, які відповідають числам мінус дві цілих п'ять десятих і один, виколоті. Покажемо це на малюнку. Розставимо знаки, можемо дивитись на схемку. Ці числа мінус дві цілих п'ять десятих і один ділять пряму на три проміжки, два додатніх проміжки, один від'ємний. Нам потрібно вказати додатні проміжки. Отже, обираємо крайні проміжки. У відповідь запишемо х належить від мінус безкінченності до мінус дві цілих п'ять десятих в об'єднанні з проміжком від одиниці до плюс нескінченності. Отже, завдання ми виконали. Виконуємо наступне завдання. На малюнку зображено графік функції y дорівнює два ікс квадрат плюс три ікс мінус п'ять. Потрібно розв'язати нерівність два ікс квадрат плюс три ікс мінус п'ять менше нуля. Спробуйте спочатку виконати це завдання самостійно. Зупиніть відео і виконайте. Працюйте. Перевіряйте. Спочатку розставимо кружечки для чисел мінус дві цілих п'ять десятих та один, тобто точки, які відповідають цим числам, виколоті, оскільки нерівність строга. Далі розставимо знаки. Бачимо, що у нас три проміжки, два додатніх проміжки, один від'ємний. Нам потрібно обрати, дивимось на схемку, від'ємний проміжок. Отже, це буде внутрішній проміжок. Записуємо відповідь. Х належить від мінус дві цілих п'ять десятих до одного. Нерівність розв'язана. Виконуємо наступне завдання. На малюнку зображено графік функції y дорівнює два ікс квадрат плюс три ікс мінус п'ять. Потрібно розв'язати нерівність два ікс квадрат плюс три ікс мінус п'ять більше або дорівнює нулю. Спочатку покажемо, як будуть зображатися точки, які відповідають числам мінус дві цілих п'ять десятих і один. Це будуть заштриховані кружечки, тому що нерівність не строга. Більше або дорівнює.
Далі розставимо знаки. У нас є два додатніх проміжки і один від'ємний. Обрати нам потрібно проміжки зі знаком плюс і включити крайні точки цих проміжків. Отже, у відповідь запишемо х належить від мінус безкінченності до мінус дві цілих п'ять десятих і від одного до плюс нескінченності. Наступна нерівність. Спробуйте спочатку виконати завдання самостійно, а потім перевірити, так чи не так ви виконали. Працюйте. Перевіряйте. Спочатку зобразимо кружечками точки, які відповідають числам мінус дві цілих п'ять десятих і один. Це будуть заштриховані кружечки, тому що нерівність не строга. Розставляємо знаки. У нас буде два додатні проміжки і один від'ємний проміжок. Нам потрібно обрати проміжок, де знак мінус, включивши крайні точки цього проміжку. Отже, в відповідь ми запишемо х належить від мінус дві цілих п'ять десятих до одного включно. Розв'яжемо наступну нерівність. На малюнку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс два ікс. Запишіть розв'язки нерівності і мінус х квадрат плюс два ікс менше нуля. Позначимо кружечками точки, які відповідають числам нуль і два. Кружечки будуть не заштриховані, тому що нерівність строга. Дивимось на схемку. Розставляємо знаки, дивимося на іншу схемку, ось на цю. У нас виходить два від'ємних проміжки і один додатній. Оскільки наш вираз мінус х квадрат плюс два ікс менше нуля, то нам потрібно обрати від'ємні проміжки. Таких проміжків два. Ось вони показані штриховку. Ви також штрихуєте на своїх малюнках. І записуємо відповідь. Х належить від мінус безкінченності до нуля в об'єднанні з проміжком від двох до плюс нескінченності. Наступне завдання. На малюнку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс два ікс. Потрібно записати розв'язки нерівності мінус х квадрат плюс два ікс більше нуля. Спробуйте спочатку виконати це завдання самостійно. Працюйте. Перевіряйте. Отже, спочатку потрібно було показати кружечками точки, які відповідають числам нуль та два. Оскільки у нас нерівність строга, строго більше нуля, то точки виколоті. Розставляємо знаки. Дивимось на відповідну схемку. Далі ми помічаємо, що у нас три проміжки, два від'ємних і один додатній. Оскільки у нас нерівність, наш вираз мінус х квадрат плюс два ікс більше нуля, це означає, що він має бути додатнім. Тому ми обираємо проміжок зі знаком плюс. Він один від нуля до двох. Записуємо відповідь, х належить від нуля до двох.
Наступне завдання: на малюнку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс два ікс. Потрібно розв'язати нерівність мінус х квадрат плюс два ікс менше або дорівнює нулю. Спробуйте спочатку виконати це завдання самостійно. Працюйте. Перевіряйте. Спочатку позначимо кружечками точки, які відповідають числам нуль та два. Кружечки будуть заштриховані, тому що нерівність не строга. Розставляємо знаки. У нас буде два від'ємних проміжки і один додатній. Оскільки вираз мінус х квадрат плюс два ікс менше або дорівнює нулю, то нам потрібно обрати проміжки зі знаком мінус. Їх два. І записуємо відповідь. Х належить проміжку від мінус безкінченності до нуля, включно, в об'єднанні з проміжком від двох включно до плюс нескінченності. Спробуйте самостійно виконати наступне завдання. На малюнку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс два ікс. Потрібно записати розв'язки нерівності мінус х квадрат плюс два ікс більше або дорівнює нулю. Працюйте. Перевіряйте. Спочатку позначимо кружечками точки, які відповідають числам нуль і два. Оскільки нерівність у нас не строга, то ці кружечки будуть заштриховані. Точки включаються в розв'язок. Далі розставляємо знаки. У нас є два від'ємних проміжки і один додатній. Оскільки наш вираз мінус х квадрат плюс два ікс більший або дорівнює нулю, то нам потрібно обрати додатні проміжки. Таких проміж... Такий проміжок один. Ось він, показуємо штриховкою. І записуємо відповідь х належить від нуля цілих двох десятих, х належить від нуля до двох, вибачте, включно. Виконаємо наступне завдання. Воно тестове, тобто даються варіанти відповіді. На рисунку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус три. Потрібно розв'язати нерівність мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус три менше або дорівнює нулю. Будемо працювати за тим же алгоритмом, за яким ми виконували попереднє завдання. Покажемо кружечками точки, які відповідають числам один та три, тобто точкам перетину параболи з вісь іксів. Кружочки будуть заштриховані, тому що нерівність не строга, менше або дорівнює. Далі розставимо знаки. Оскільки наш вираз мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус три менше або дорівнює нулю, то ми повинні обрати від'ємні проміжки, включивши крайні точки один та три. Тобто проміжки буде два. У нас є два таких варіанти B та В, але оскільки точки один і три ми включаємо в проміжки, то відповідно нам підійде варіант В. Отже, правильна відповідь – варіант В.
Спробуйте самостійно розв'язати наступне завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює х квадрат плюс два ікс. Знайдіть множину розв'язки нерівності х квадрат плюс два ікс менше або дорівнює нулю. І даються варіанти відповіді. Працюйте. Перевіряйте. Спочатку позначимо кружечками точки, які відповідають числам мінус два та нуль. Оскільки нерівність не строга, то ці кружечки будуть заштрихованими. Розставляємо знаки. Оскільки вираз х квадрат плюс два ікс менший або дорівнює нулю, то нам потрібен від'ємний проміжок, такий проміжок один. І записуємо, і визначаємо його від мінус двох до нуля включно. Це варіант Б. Від мінус двох до нуля включно. Отже, відповідь варіант Б. Спробуйте знову ж таки самостійно виконати наступне завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс шість ікс мінус п'ять. Знайдіть множину розв'язки нерівності мінус х квадрат плюс шість ікс мінус п'ять більше або дорівнює нулю. Працюйте. Перевіряйте. Спочатку кружечками позначимо точки перетину графіка функції з віссю іксів. Це точки один та п'ять. Позначаємо їх заштрихованими кружечками, оскільки нерівність не строга. Розставляємо знаки в проміжках. Далі дивимося, що наш вираз мінус х квадрат плюс шість ікс мінус п'ять більший або дорівнює нулю. Тобто нам потрібен додатній проміжок, він один, ось він. І, відповідно, крайні точки цього проміжку ми включаємо в рішення. Отже, один проміжок у нас варіанти А та В. Так як ми включаємо крайні точки один та п'ять, то нам підійде варіант В. Отже, правильна відповідь – варіант В. І наостанок виконайте самостійно ще одне завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат мінус два ікс плюс три. Знайдіть множину розв'язки нерівності мінус х квадрат мінус два ікс плюс три менше або дорівнює нулю. Працюйте. Перевіряйте. Спочатку позначимо кружечками точки перетину графіка функції з вісю іксів. Це числа мінус три та один. Оскільки нерівність не строга, то точки заштриховані. Далі розставляємо знаки. Дивимось на нашу нерівність мінус х квадрат мінус два ікс плюс три менше або дорівнює нулю, то ми обираємо від'ємні проміжки, їх два, показуємо штриховкою. І крайні точки цих проміжків будуть включатись в рішення. У нас є два варіанти відповіді з двома проміжками, це варіант А та варіант Г. Але оскільки у нас нерівність не строга і точки мінус три та один включаються в рішення, то правильним варіантом буде варіант Г. Отже, відповідь варіант Г.
Ми виконали досить велику кількість завдань. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, як розв'язуються квадратні нерівності за готовим малюнком. І потренуйтеся виконати самостійно ось такі завдання. Бажаю успіху!